Шановна громада, я як людина, що відповідає за життєдіяльність міста та безпеку його жителів, вважаю за необхідним звернутися до вас. Нинішня влада розв'язала криваву війну проти власного народу. Через те я, як громадянин, як голова міста, не можу залишатись осторонь цих подій. Шановні жашківчани, я не приїхав до нашого міста. Я народився і виріс серед вас. А тому запевняю вас, що завжди буду разом з вами. Перед усіма вами заявляю, що я виходжу добровільно з лав партії регіонів і зобов'язуюсь зробити все можливе для забезпечення громадського порядку і спокою в місті. І з сьогоднішнього дня для забезпечення громадського правопорядку посилено працюватиме громадське об'єднання «Легіон» та спілка воїнів-афганців. За потреби звертатись на телефони гарячої лінії. Жодні політичні амбіції та фінансові інтереси не варті людського життя. Тримайтеся, нехай Господь Бог береже вас і ваші сім'ї.